Доброго ранку, малятка! А відгадайте мою загадку. Взимку він з'явився, незграбний та смішний. Біля катка чатує, неначе вартовий. І вітру, і морозів він не боїться, звик. Ви, певно, здогадались, це друг наш. Так, дітки, сніговик.
Милі та добрі сніговички, яких люблять ліпити як дорослі, так і діти, є традиційним символом зимових свят у різних куточках світу. Сніговики символізують дружбу та симпатію. Але що ми про них знаємо? Сніговик обов'язково складається з декількох снігових куль. На місце очей зазвичай вставляють вуглинки або гудзики. Замість носа морквинку. А в руці він тримає мітлу. На голові сніговика красується відро, а шия дбайливо вкрита яскравим шарфом. Важлива частина образу сніговика – його ніс. Він обов'язково повинен бути зроблений з якогось овочу довгої форми, приміром, моркви або кукурудзи. Наші прапрабабусі та прапрадідусі вірили, що зимовими природніми явищами, снігами, хуртовинами керують духи жіночої статі. Тому, щоб виявити свою повагу до них, ліпили снігових баб. Християнська легенда розповідає, що сніговички – це янголи, а сніг – дар з неба. Ці зимові герої передають Богові прохання людей. Тому, коли зі снігу ліпили маленького сніговичка, йому шепотіли свої сокровенні бажання. І вважалося, як тільки фігурка розтане, бажання неодмінно здійсниться. Сніговик є одним з улюблених персонажів дітей та дорослих.
18 січня – Всесвітній день сніговичка. Але, на жаль, зараз немає сніжку, і ми не можемо зліпити з вами справжніх сніговичків. Тому я пропоную вам сьогодні виготовити ось таких веселих сніговичків. Для роботи нам знадобиться папір блакитного, жовтого, синього, оранжевого, чорного, білого кольорів, ножиці, клей та фломастер.
Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Починаємо.
Раз, два, три, чотири. Ми сніжок зліпили. Він кругленький, він гладенький, але зовсім не смачненький.
Ось такі заготовочки для нашого сніговичка я підготувала. Тож починаємо нашу роботу. Беремо смужку білого паперу та склеюємо її кінці. Ножицями від серединки обережно відрізаємо кутики. Беремо жовту смужку та відміряємо шарфик для нашого сніговичка. А зараз виготовимо мітлу для нашого сніговичка. Ось так розрізаємо та приклеюємо деталі. Приклеїмо відеречко. Ось так змащуємо верх та притискаємо. Так, носик. Теж його ретельно змащуємо клеєм та приклеїмо на серединку. Ось так. Тепер ручки. Та мітлу. Ось так. Намалюємо нашому сніговичку оченятка. Ротик. Та гудзички.
Ось наш сніговичок майже готовий. А тепер давайте виготовимо для нього підставочку. Ось так, обрізаючи кутики в довільній формі, виріжемо. Приклеюємо нашого сніговичка до основи. Ось так. Ось такий сніговичок вийшов у мене. До побачення, малята! Ми з нетерпінням чекаємо на ваші роботи.